В рамках інженерного тижня наші ліцеїсти виготовили декілька проєктів. Учениця 7 Б класу Панасик Дарина виготовила з підручних матеріалів колиску Ньютона. Її принцип в тому, що коли відхиляється перша кулька, її ударна сила переходить в імпульс останньої кульки, який рівний силі удару. Учениця 10 А класу Давидова Ольга виготовила балансуючого чоловічка. Принцип дії балансу в тому, що навіть при відхиленні на великий кут конструкція ніколи не впаде, а буде відхилятися і прийде в норму. Початкове положення.